Що робити з мовною ситуацією в Україні? Чи потрібні нам якісь радикальні дії? Ви розумієте, оце все, я колись про це казав, не потрібно боротися, от, наприклад, з корупцією. Потрібно зробити такі правила гри, щоб корупцію унеможливити. Ви не можете приставити ніж до горла людині і сказати: «А ну, розмовляй українською мовою». Ні. Але що ви маєте зробити? Ви маєте зробити українську мову престижною. От коли в нас суспільство розшарується на два стани і станове громадянство, в якого буде право на зброю, на землю, на частку доходів від держави, і дуже швидко це будуть заможні люди, це будуть впливові люди, це не будуть бідні якісь крайні ніщетні. Ні, це будуть багаті, заможні люди, принаймні з достатком. Це будуть люди, це будуть судді, прокурори, це будуть чиновники, це будуть вчителі, це будуть лікарі, це будуть старшини в армії і так далі, тощо, тощо, тощо. А мовою цього суспільства, бо це один, от ми завжди кажемо про привілеї, привілеї, дайте нам привілеї, але які обов'язки? Обов'язки, крім територіальної оборони, бо станове громадянство – це аналог городового козацтва в 18 столітті. Один з них – це має бути практичний патріотизм. І в чому він має міститися? Банально в українській мові, як мові повсякденного спілкування. Це також буде вимога. Не просто здати іспити. Ось людина там зазубрила історію України, значить, зазубрила якісь там правила української мови, граматики тощо, Конституцію України вивчила і здала екзамен. Все, вона становий громадянин, пішла і врубила собі шансон і так далі. Ні, це належність до стану. От як колись були в Московії ці предводителі дворянства, а в нас це називалося маршалок шляхти. Ось, наприклад, Василь Капніст, він був маршалком київської шляхти, потім маршалок полтавської шляхти, маршалок шляхти, предводитель дворян. Тобто були якісь люди, і вони там були, вони в цьому дворянстві вони состояли. Це не просто так були якісь люди, тобто в них була якась внутрішня ієрархія, внутрішні навіть суди. Це дуже глибока тема, я просто тут її зараз не буду розглядати. І мовою спілкування оцієї верстви суспільства, можливо, на початках це буде 5-10%, потім 25-30%. Але українська мова – це буде мова еліти, мова багатих, впливових людей. А москвинська – це буде мова бидла, перепрошую, це буде мова бидла. І будь-хто, він буде розуміти, що так само, як і спартанці, і ілоти, ось ми зачепили трошки якби цю тему. Ви знаєте, що спартанці ж не просто так от ілотів визискували. Ілотам було заборонено мати зброю, ілотам було заборонено співати військових пісень, тільки сороміцьких, в яких там, ну, все крутилось навколо пеніса і вагіни.
Значить, ілотам було заборонено носити там якийсь певний одяг. Вони мали носити такі псячі шапки, собачі шапки, з них насміхалися. І ілотів спартанці присаджували на вино. На вино. Вони завжди бухали. От якщо спартанці взагалі не вживали алкоголя, і вони водили своїх дітей і показували: он дивись, ілот, бачиш, він п'яний валяється. Оце ти не такий, ти спартанець, ти шляхта, а це ілот. Вони так робили. І я не кажу, що так потрібно робити, звісно ж ні. Але воно буде автоматично так робитися, бо саме так насаджувалася москвомова в рамках міста і села. Місто говорило по-русски. Місто – це освіта, перспектива, зарплати, квартири, пенсії, вільний виїзд, паспорти і так далі. Селяни, паспортів нема, працюють не за гроші, а за трудодні. Значить, в БТІ навіть не було паспортів на ці хати. Ось такі мазанки ці всі ліпили. Ще й досі в українських селах в багатьох нема БТІ паспортів на хати. Я з цим столкнувся особисто. І так далі, і так далі, і так далі. Працюй за трудодні, не маєш права мати паспорт, яка там тобі освіта, тощо. От так людей жили. А оце село – це українська мова. А город говорить по-русски. Це так насаджувалося. Ми навіть цього не усвідомлювали довгий час, не розуміли, але саме з нас ліпили отаку ось бидломасу. А московське – це все от таке оно, ви розумієте, таке якесь вищість, насаджувалась вищість. То українцям просто треба згадати, що ми шляхта. Прокинутися, ми є шляхта. От коли українці прокинуться і зрозуміють, що вони є шляхта, що влада в їхніх руках, і українська мова – це буде мова шляхти, буде мова панівної верстви, дуже швидко всі згадають українську мову. Бо розмовляти москвомовою – це буде, як <laughs> зараз кажуть, крінж. Це просто буде крінж. Ну, просто тупий крінж. І ніхто не захоче її вчити. Ну, а власне, вона й не має вивчатися ані в школах, ані в інститутах. Радикальність. Та дуже легка радикальність. 25% вони виділили під українську, значить, музику на радіо. Та мінімум 75, а ще краще 90%. Ну, хай 75, а 25% залишити на якби міжнародні зразки музики, там, іспанською, англійською, французькою, німецькою мовами тощо, крім мови москванів, залишити. 75% музики має бути. Має на 100% бути україномовним радіо, телебачення, дитсадочки, школи, ну, вся освіта, всі засоби масової інформації, всі сайти на території України, якщо Сайта нема україномовної версії, все, він не проходить. І перша мова – українська мова. Перша мова сайту завжди мусить бути українська мова. Все це робить, потрібно просто приймати закони. Іде українізація церкви. Вже незабаром ми побачимо, як українських церков буде більше, але питання теж треба це вирішувати радикально, бо коли людина в церкві чує московський варіант церковнославянського язика і все там от «Отче наш, іже єси на небесі» і так далі, то звісно, що, ну, це теж якби насаджує цю москвомову, вона має чути там українську мову і так далі. Тобто таких, це насправді, я б не сказав би, що це якесь там радикальне, це просто треба прийняти як даність. От так само, як зробили український переклад у кінотеатрах. І все, що це було щось якесь дуже радикальне, ні. Але, пробачте, минули роки, українці до цього звикли і вже сприймається як даність. Людина йде в кінотеатр і дивиться фільм українською мовою, збираються аншлаги, касові збори величезні тощо. Це сприймається як даність. Так само і ці речі. Вся періодика має бути українською мовою. Це не буде виглядати як радикальні дії. Це можна зробити тут і зараз, отак, протягом місяця. До цього дуже швидко звикнуть, швидше, ніж вам здається. Але це буде лише підґрунтям до панування української мови. А насправді українська мова почне домінувати лише тоді, коли українською стане розмовляти престижно, коли це буде мова престижу, мова багатих, заможних, впливових людей, мова еліти, мова шляхти. А москвомова, суржики, шмуржики і так далі, ну, це буде просто як щось таке смішне. І така політика має бути. Висміюватись мають москвини, а не українці. А в нас ще й досі в гуморі, а гумор – це дуже велика зброя, висміюють українців. Ось навіть пригадайте, хоч і дай йому Бог здоров'я, цей Віталька був такий, він зараз в ЗСУ. Хай добре служить, хай Господь йому допомагає. Але чим ця людина, власне, займалася? Ви пригадайте весь контент цього Вітальки. Це якийсь просто дебілоїд суржикомовний, а навколо красивые русскоговорящие люди. А всі, які розмовляють суржиком, там навіть української мови не було, лише суржик, це якісь дебіли. І це дивився, цей контент хавала Україна. Пробачте, відкривав доньці двері. На чому ми зупинилися? Добре, п'яте питання було про мовну ситуацію. Зробити мовою престижною. Шосте. Хоч я, як і ви, вірянин. Ага, все ж таки це пан Анонім. Добре, даруйте, пан Анонім. Я б хотів дізнатися ваше ставлення щодо еволюції.
Ви знаєте, і сьоме питання: на який шрифт нам краще переходити, на нашу національну рутенію або взагалі на латинку? Оце дуже два цікавих питання про еволюцію і як поєднати еволюцію, теорію, зауважимо, теорію еволюції. Давайте правильно називати речі своїми іменами. Це ніколи не було аксіомою для вчених. Це лише одна із теорій. Одна із теорій, яка не має жорсткого такого доведення. Це лише одна із теорій, одне з припущень, як поєднати припущення стосовно еволюції і віру в Бога. Я скажу, в мене є відповідь, але просто я, <laughs> ви знаєте, зараз це буду задвигати цю відповідь, воно дуже довго затягнеться. А про шрифт, ну, це реально варте окремих передач. Друзі, дякую, якщо додивились до кінця. Пробачте, хотів зробити такий бліц на 10-15 хвилин, вийшло, мабуть, <laughs> набагато більше. Але якщо ви додивились до кінця, я дякую вам. І все буде добре. Всі бувайте, далі буде.